Всім добрий вечір. Вже в нас вечір. Я зустрівся з моїм клієнтом Віталієм. Ми йому привезли автомобіль Audi Q5 2018 року в небесно-голубому кольорі. Тут двохлітровий двигун, комплектація Prestige, трошки неповний. Обійшовся автомобіль вигідніше набагато, чим з ринком України. Постаралися, привезли. І надіюся, що людина задоволена. Я, в принципі, передаю йому слово.
Я хочу подякувати особисто Сергія і всіх представників компанії за те, що мені допомогли підібрати автомобіль на ринку Сполучених Штатів, допомогли мені його доставити без проблем. І я задоволений тим, що саме цей автомобіль відповідає моїм бажанням і тому, як я бачив автомобіль для себе. І вважаю, що на цьому етапі, коли ми вибирали автомобіль всі разом, поради Сергія були для мене дуже корисними. Думаю, що мені було б іще більш приємно, якби я все-таки прийняв рішення відремонтувати автомобіль разом з вашою компанією. На жаль, так не сталося, але, можливо, в перспективі або я, або мої друзі чи знайомі приймуть саме таке рішення: не тільки доставити автомобіль, але й відремонтувати його під ключ вашій компанії. В цілому я задоволений автомобілем, думаю, що він буде слугувати мені довго. Думаю, що ваша компанія буде теж процвітати, і ваші фахівці будуть доставляти дуже багато приємних годин, років навіть своїм клієнтам при виборі і подальшій експлуатації автомобіля, якщо це буде потрібно. Я всім рекомендую звертатися в вашу компанію з тим, щоб підбирати автомобіль і отримувати задоволення від співпраці з вашим колективом. Успіхів вам! Що стосується емоцій від керування автомобілем, від дизайну автомобіля, я думаю, що в порівнянні з попередньою моделлю, в мене був Lincoln MKC, от, ця машина має достатньо переваг, щоб її обрати.
Вона дуже зручна в керуванні, легка. Єдине, що потрібно враховувати, що в порівнянні з Лінкольном, наприклад, МКС або з Volkswagen, на цій машині рульове управління, воно підлаштоване під стиль їзди. В залежності від того, як швидко ти їдеш, ти, звичайно, по-іншому відчуваєш автомобіль. До цього треба просто звикати і розуміти все це. Що стосується загальних емоцій, машина дуже тиха. Приємно їхати в салоні. Салон дуже тихий, дуже гарна шумоізоляція. Дуже розумно підібраний двигун і коробка передач. Від цього дуже багато залежить, як ми відчуваємо автомобіль. От, тому я так думаю, що компанія ВАГ, вона є однією з найкращих. Ну, дуже приємна ця річ, коли ти зупиняєшся, тормозиш, машина може зупинити роботу двигуна.
Старт-стоп.
Да.
У мене колись на автомобілі був, але я ним не користувався майже. Тому що мене трошки, ну, можна сказати, бісило навіть те, що воно постійно глохне і заводиться, але це вже чисто особисте.
Ні. Ну, це ж зовсім не відчувається. Просто відпускаєш, і коли у мого сина теж.
Нам прямо. Наступний поворот. Наступний.
А тут теж можна. Ні.
Ні-ні-ні. Проїдьте туди, там наступний поворот буде наліво, і там одразу біля станції.
Да?
Ні-ні, далі, далі. Там, де виїжджаєш, да,
Я зрозумів. От, і я думав, о Господи, ну для чого це зробили в цій машині? Воно мені не подобається нічого. А потім я зрозумів, що отут, так?
так.
Да. А потім я зрозумів, що це дуже, ну, на цій машині. Ну, напевно, тому що вона вже моя, я вже до цього звик. От. Я зрозумів, що це, ну, приємна річ. Ну, звичайно, що тут і акумулятор інший, да? Тут інший акумулятор, саме розрахований на такі нагрузки.
Ну, в цілому автомобіль подобається, надіюся.
Ну, звичайно, якби не подобався, я би і не давав би вам такі відгуки і нічого б такого не говорив. Ну, тому що я те, що відчуваю, те і достатньо відверто вам говорю. <laughs> Дякую, Сергій.